Огляд джинсових бермудів, частина друга, бренд Bershka. Всі бермуди зі 100% бавовни. Перші в молочному кольорі в розмірі 38. Спойлер, ці сподобались найбільше. В них хороша довжина та ширина на мій зріст. Але по талії вони мені вільні, якщо посадити їх на рівень талії. Але я все ж таки вам рекомендувала б їх в розмірі 38, тому що мені подобається ось ця понижена розслаблена посадка і подобається, що вони закривають колінка. Це актуальна посадка шортів бермудів. Другий в синьому кольорі, також на мені в розмірі 38, в них вже середня посадка, і тому в розмірі 38 по талії вони мені дуже великі. Якщо взяти їх в меншому розмірі, тоді вони краще сядуть по талії, але будуть вже коротшими, а я б цього не хотіла, тому можу рекомендувати їх для дівчат нижче мене зростом. І остання модель в блакитному кольорі. Ці бермуди повномірні, на мені 34 розмір, хороша довжина бермудів в цьому розмірі, висока посадка, гарно сіли по талії, актуальна модель і, до речі, ці донизу трошечки йдуть ширшими, аніж дві попередні моделі. До речі, хотіла також додати, що варіанти, які закривають коліна, мені подобаються набагато більше. А які подобаються вам? Дівчатка, кому потрібні артикули, дайте знати в коментарях або переходьте в інстаграм.